Кулі снігові катаю та й до купаньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Звісно, це сніговик. А в яку пору роблять сніговиків? А яка зараз пора року? Давайте з вами розглянемо, з яких частин складається сніговик. Що є на голові? А що ще є у сніговика? Я вам пропоную сьогодні зробити сніговика з паперу. Орігамі. Гадаю, що батьки вам допоможуть, підкажуть, як загинати папір. Ну що ж, щоб плідно попрацювати, розімнемо наші пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купаньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати.
Для роботи нам знадобиться папір білий та блакитний, клей, лінійка, олівець, фломастери. Робимо заготовки такого розміру, як вказано на екрані. Тепер приступаємо до роботи. Беремо перший листок і складаємо його набік удвічі. Перевертаємо його назад. Тепер складаємо в інший бік. Так. Загинаємо зверху донизу до лінії згину, ось так.
Перевертаємо назад. Тепер верхній кінець загинаємо до середини згину, до лінії. І перевертаємо на іншу сторону. Тепер загинаємо з обох боків до центральної лінії згину. Ось так. Бачите, як у нас виходить? Угу. Тепер оцей куточок, нам треба його покласти на бокову лінію. Ось загнули його і вирівняли. Тепер з іншого боку розкриваємо куток, доводимо до бокової лінії і загинаємо. Так, бачите, як в нас виходить. Тепер ось цей куточок піднімаємо і теж доводимо до лінії згину. Получається у нас такий трикутничок. Ось так. Ось у нас і вийшов капелюшок. Голова і капелюшок сніговичка. Тепер кожен куток загинаємо з чотирьох сторін. Робимо невеличкі кути такі. Все. Наша голова сніговичка готова. Молодці! Беремо другий листок і формуємо тулуб сніговика. Складаємо листок з кута в кут. Розкладаємо листок назад і бокові сторони загинаємо до центральної лінії згину з обох сторін. Загинаємо першу сторону, І загинаємо другу сторону. Поверніть, як вам зручно. Ось так. Тепер оцей куточок піднімаємо сюди наверх, до середини. Тепер від краю листка відступаємо невелику полоску і загинаємо набік. І з іншої сторони так само. Дивіться, щоб зверху вони сходилися разом. Перевертаємо на іншу сторону, і тулуб готовий. Тепер зробимо шарф нашому сніговичку. Беремо листок блакитного кольору і складаємо його вдвічі. Ось так. Все, перша частина шарфа готова. Тепер друга частина складаємо теж вдвічі, а тепер набік вдвічі. Ось так. Беремо в руки листочок і трошки розгортаємо в різні боки. Ось. І готова наша друга частина шарфа. Тепер треба нам скласти нашого сніговичка. Спочатку приклеюємо клеєм шарф, намазуємо клеєм, перевертаємо і прикладаємо ось так до тулуба. Готово. Тепер беремо другу частину Дивіться, прикладаємо наверх, ось так і приклеюємо її. Потім перевертаємо тулуб, загинаємо, таким чином формуємо шарфик сніговичку. І цей кінець намащуємо клеєм і приклеюємо. Все, шарф готовий на тулубі. Тепер нам потрібно прикріпити голову сніговика. Наносимо клей на кінчик тулуба. Ось так. Беремо тулуб і голову в руки, просовуємо кінчик листка під верхній листок голови до шарфа. Ось так надавлюємо. І вийшов у нас такий чудовий сніговик. Беремо фломастери і розмальовуємо сніговика. За бажанням можете зробити йому ось такого друга. Сніговичка ви можете зробити як новорічну іграшку, добавити стрічку і повісити на ялинку, або приклеїти паличку від морозива і зробити собі ляльку для домашнього театру. Фантазуйте, вигадуйте, творіть. Бажаю вам творчого успіху! Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за увагу!